Витративши 222 євро, всього тільки 222 євро, ви забудете назавжди проблему з тим, що ви комусь не цікаві, чи у вас щось не так виходить, чи ще щось. У вас буде чат, це така річ, яку ви навіть не уявляєте, це скарб, просто скарб. Ви всі свої питаннячки, які у вас є по соціальних мережах, ви просто туди задаєте питання, і вам і Женя, і всі знавці, і всі блогери, хто вже ведуть свої соціальні мережі давно і мають свій власний досвід, підкажуть. Не накинуться, ні, а просто підкажуть свій досвід, як у них було, і ви тоді, зробивши висновок з їхнього досвіду, зробите правильно все на своїх сторінках у соціальних мережах. І у вас ви побачите, які будуть і перегляди, і ліди будуть іти. Ви задайте собі питання, що для вас головніше? От такі перегляди мільйонні. Да, це хорошо, звісно, того, що вони приносять і коментарі, вони приносять і підписки і тому подібне. Але саме головне це те, що приходять ліди. Переглядів, наприклад, у мене маленькі перегляди, але у мене є замовлення, постійні є замовлення. Це результат, я вважаю, результат. Ті гроші, які я заплатила за курс, я ні на секундочку не пожаліла. Я вже в відео 300 разів це розказувала, тому що я постійно в роботі, я постійно роблю відео і по відео, якраз іменно по відео я проводжу дослідження своєї роботи. Раніше я робила так, до курсу, а зараз з курсом я роблю тільки відео. Ви розумієте, це настільки полегшує мою роботу, тому що я знімаю, я пакую замовлення. Ось гейхери, наприклад, по 85 гривень у мене є, айстри перовські по 55. Розумієте, я продаю товар і я роблю відео. І я ж цим же ж себе рекламую. Чого ж ви не розумієте цього? <laughs> Тому знімайте відео, ідіть до Жені в курс. Я вам серйозно, наполегливо рекомендую. Ідіть до Жені Зарсуса в курс, і ви побачите, як зміниться ваше життя, вам буде легше знімати і вам буде проще отримувати ліди. Женечка, велике спасибо тобі за те, що ти є, і за те, що ти нас навчаєш правильно знімати відео.